І ну що ж, мої друзі, всім привіт! З вами я Фоловка і ласкаво прошу у четверту частину вампіризму. Ви дуже довго її чекали, і ось я її записую. Ну, я трішки пограв, поки не записував, і прокачав собі другий уровень вампіризму. Навики собі здобув. Це ночне зріння і регенерація. Ось, як бачите, котел уже не працює. Ну, тоді ми будемо починати. Поїхали! На вулиці ніч. Так, павук, як ти мене вже задовбав? Чому мене павуки б'ють? Ніколи цього не зрозумію. Так, у вас кров встановилась, ви тут поїжте, розмножтесь. Так, я у вас трішки крові візьму. У пляшечки мені потрібно. Так, тепер ти так. Е. Ну, нам би хоча б одну пляшечку здобути. Так, підійди сюди. Готово. Ну, пляшечка рівно. Нормально. Заповнюємо. Так, тепер воно буде заповнятись дуже-дуже довго. Ну, нічого страшного. Давайте вийдемо на двір. Або ні, ні, ні. У мене є два діаманта. І давайте ми з вами скрафтимо з цих діамантів собі меч. Меч нам то сто відсотків знадобиться. Кайло є. Ну, сокиру теж би нам не помішало би скрафтити. Та-дам, готово. Тепер давайте побіжимо на вулицю. А, вже день почався. Добре, в гроб. Доброї ночі. Виходимо і можемо йти на наше полювання. Так, стоп. Защищена, так е- ми даже я і рейд не робив на неї. Ну, добренько. Давайте спробуємо знову напасти на це поселення. Поки тут нікого немає. Бум.
Так, треба знайти охотників. Ось уже з'являються, з'являються. Давай, допоможу, допоможу тобі. Готово, першого вбили, добре, добре. Голем? Ай. Да. Ми зараз швиденько, я зараз прибіжу, чекайте мене. Ми зможемо. Погнали, погнали, погнали. Так, ми вбили? Його вбили. Добре, добре, добре. Та господи. Добре, добре, ми поки що в нас все виходить. Та господи, паучара, не мішай. А, господи, помилуй, це буде дуже довго. п'ятнадцять защитників, що? Це так багато. І пише, що почти захвачено. Ну добре. Защищена, все, що все. Ми вже ето все. А, ну добре. У нас не вийшло защитити поселення, щоб зробити його вампіризмом. Ех, ну, думаю, нічого страшного, тільки я не розумію, навіщо нам чоловічке серце? Я досі цього не зрозумів, надію, що в майбутніх рівнях нам знадобиться, щоб прокачатись. Бо тоді я просто візьму його і з'їм <laughs> для крові. Добре. У мене їх виходить уже три штучки. Добре, добренько. Набрав я трішки крові ось вівць. І давайте заповнимо наш алтарь. Ще досі не вистачає. А, як це довго. Ох. Потрібно, напевно, шукати нове якесь місце, щоб можна було повбивати монстрів, повипивати в них крові. Так, вампір? Хм, з кого можна ще випивати кров? Треба знайти ще більше якихось тваринок, щоб з них можна було випивати кров. Тому що в поселенні це зробити доволі важко, поки воно не вампіричне. Хм. Напишіть у коментарях, як можна більше крові пити, як здобувати, щоб прокачувати рівні, тому що це мені зараз дуже потрібно. Я хочу спробувати побивати їх просто. Типу, не захищати.
Так, добре. Їх доволі багато. Їх легко бити, вони не сильні. Добренько. О, у вас тут так багато. О, якесь кілечко випало. Зараз все роздивимось з вами. Так, і що нам випало? О, усилив регенерацію і немного скорость. Ну, хороші кільця, добре, не поспорю. О, привіт, вівця. Тебе все одно я вже не приведу. Можу випити в тебе кров до максимуму. Да. Добренько, добре. Побіжу, напевно, далі шукати щось цікаве. Ну, скоро вже день настане, тому далеко я не побіжу точно. Добре, вже покажу вам, якщо знайду щось цікаве. А цікаво, а в коней пити кров можна? А, так, серйозно, можна? Круто, зараз. О, я скільки зараз тут крові наберу. Подивіться, скільки я з трьох конів набрав уже крові. Це раз, два, три, чотири повні бутилки з крові. Тут у мене ще дві ось, які буду заповняти. Це дуже крутий результат. Треба, напевно, конів було б розводити краще замість вівець. О, насчет вівців. А ось і вони. Майже, майже шість повністю наповнених пляшечок з кров'ю. Це дуже хороший результат, можна повертатися й додому. Та-дам, давайте зальємо. Перша, друга, третя. Бум. Третій рівень вампіризму. Я можу ще заповнити. Третій рівень, нарешті. Ну, ми можемо вже прокачати навики собі. У мене тільки один навик поки що, і я можу тепер превращатись в літучу миш. Того, господи, я тепер маленька літуча мишка, нам навіть досягнення дали. Ха-ха-ха. А, я двері навіть не, не можу відкривати. Крутяк, господи, круто. Але я так не зрозумів, нічого ламати не можу, бити. А цікаво, я бити когось можу? Давайте спробуємо.
Так, так, привіт, привіт. Так я перелечу, ось тут вівця є. А, я бити не можу також. Добренько, добренько. Це, напевно, щоб просто швидко передвигатись з далеких розстоянь. І це дуже круто, мені вже дуже подобається ця способність. Так, а як назад? О, хух, крутяк. Господи, це так круто. Дуже крута способність, звісно. Але тепер я б хотів би покопатись трішки в шахті, щоб добути нам кругляку для будування будівлі. Вийшло поки якось ось так от я привів сюди два коня і добудував ось таку кришку. Тобто вже в нас все добре виходить. Давайте розмножимо наших коників і вип'ємо з них кров. Так, я ж надію, що вони розводяться пшеницею, так? Що я роблю? А, мені їх, можливо, треба приручити спочатку. Так, давай, приручуся. Так, добре. А як їх схрещувати то? Так, чекайте, я поки не розумію, як їх схрещувати потрібно. Добре. Можливо, потрібно яблучко, чи як? Чи може блок сіна, чи як там блок сіна крафтиться ось так от. Може, треба сноп сіна? Ні, вони просто взяли, жерли і все. Ну, добренько, тоді в нас буде поки що два коня. Випиваємо кров. Тут ось і овечок перезарядилась, напевно. Так, пустіть мене, давайте, не бійтесь. Кажіть, е, дякую, що я вас зовсім не вбиваю. Совість просто не, не дозволяє. Добренько, дякую за вашу кров, бувайте. О-о-о, уже день наступає. Заливаємо наші пляшечки.
І... А, стоп, що? А чому я не можу клікнути? Добре, можливо, ще просто рано. Така, я можу зробити ось так? Ні, не можу, ну добре. Друзі, коротше, я зламав випадково цю штуку, і тепер тут вся кров обнулилась. Так сумно. Ой-ой, я забув, що ми не можемо ходити. Добре, чекаємо ніч. Доброї ночі ще раз. Можемо вийти погуляти. О, у нас тут посіви виросли. Крутяк. Давайте зберемо цукрову тростину. Ось так от, нам вона знадобиться. Ну і підемо, напевно, на рейд. А то навіщо мені більше ні для чого і не потрібно, немає чим тут зайнятися, може піти побивати охотників різних. Побігли. Напевно, я не буду вимикати рейд, просто побиваємо різних охотників. Ось, наприклад. Та-дам! Тебе я теж уб'ю, ти мені не потрібен. Ти на мене? Ей, я тебе навіть не бив. Чого немає? А ти що тут забув? Ауч. На, тримай. Готово, ми його вбили, тепер треба якось звідси вибратись. Вибираємось. Давайте... О, привіт! А ви ти що тут робиш? Ти теж давай провалюй звідси. А, голем, ти що тут робиш? У мене є тут досточка, давай. На мене. Все, немає голема. І заліза підзаробили. Добренько, добренько. Так, мене крові немає, то можна я овечка в тебе візьму? Дякую, рівно вистачило. Привіт. Бувай. Так, а це легше, чим я думав їх вбивати. О, тут зомбі навіть одного бив. Ми їх зараз швиденько так от перебиваємо. Давайте вже тикнемо.
Так, першого вбили. Так, ти справишся, давай. Я вірю в тебе. Я допоможу, добре. Де ще, де ще ці охотники? Де ви? Мої хороші. Ой-ой-ой-ой, вас там багато. Так, давайте, треба допомагати нашим. Так, першого є. Ого, тут їх багато, господи. Капець їх тут. Так, треба поставити тут е, мітку. На, вип... На випадок, якщо вони мене вб'ють, зразу і бігти сюди телепортуватись. А напевно на цьому ми будемо завершувати четверту частину. Побідити мене їх не вийшло, як завжди. Ну, дякую за перегляд і всім бувайте. До наступної серії.